Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Ярон, і ми продовжуємо грати на чемпіонаті Європи за Україну в грі fcmobile. Ну, сьогодні будемо продовжувати. Минуле відео закінчилось на тому, що я ледве по пенальті виграв збірну Польщі. І зараз ми будемо грати збірною Англії. Та погано. Також я в минулому своєму відео сказав, що матч Україна-Румунія завтра. Ой, він сьогодні. Ну, я так сказав, тому що відео я записував вчора, а ви вже виклав я його сьогодні. Так вийшло. Ну, давайте спробуємо виграти збірну Англії. 1/8. Не знаю, чи я виграю. Та євро. Окей. Україна, хоча б ми розіграємося вже плюс. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. Ми вчора виграли в реальному житті 1-0 Сербію, якщо я не помиляюсь. Довбик. Довбик. Довбик Циганковен. Перехопили передачу. Степаненко. Зінченко. Січин. Волке. Сака. Бергемен. Гаррі Кейн. Гладер. Конопля. Довбик. Мудрик. Мудрик на Судакова. Судаков. Судаков врятував матч вчорашній минулого відео. Олександр Зінченко. Зінченко на Циганкова. Волкер. Магуайр. Волкер. Зінченко. Пас. Ні. Запарний Фод. Запарний. Кейн. Гаррі. Гаррі. Це було небезпечно. Степаненко, чого ти пропускаєш? Чого ти пропускаєш? Запарний. Довбик. Довбик, Артем. Що там, якийсь пресинг був? Добре, Запарний. Давай, це Довбик, це хто це? Це Циганков. Степаненко, Миколенко. Цікаво, чи Миколенко сьогодні буде грати. Він травмувався, коли грали з Молдовою.
Я знімаю це відео до матчу. Самого дня години 2, 3, якщо не помиляюсь. Миколенко. Миколенко вибив. А Довбика, Довбик на Циганкова. А, на Циганкова пробіг. І 0-0. Добре. Гал. Кейн. Гал. Заміна, напевно, була. Не знаю, може півфінал наступний матч. Якщо я пройду, може в стартовий склад замість Довбика Яремчука поставити. А може поставлю. Лактар. Там ж вийшов. Опа, Лунін. Довбик. Довбик на Мудрика. Циганков не в офсайді. Це кутовий. Так, це кутовий Зінченко. На цього. Це Довбик! Артем Довбик! Що це твориться? Конопля. Матвієнко. Сака. Забарний. Ілля. Молодець. Зінченко, Довбик. Судаков. Циганков. Зінченко. Зінченко. Далі. Треба забивати, тому що от проти збірної Англії я вже пенальті стопудово не вивезу. Довбик. Судаков! Циганков, Довбик. Забарний. Кейн, Конопля. Довбик. Галлахер. Зінченко. Довбик. Степаненко. Циганков. Офсайд. І чого офсайд тоді на останній хвилині ще й? А я такий думаю, чи Циганков в офсайді, чи не в офсайді. Я помітив, коли вже віддав пас. Це був офсайд, ну. Одна хвилина. Ні, це буде екстра тайм. Це буде екстра тайм.
Отже, на екстра таймах треба відігратись. Треба. Довбик, вибачай. Ну, але Яремчук. Яремчук вирвав перемогу. В одному з матчу проти кого? Проти Бельгії. Ні. Проти Словаччини я грав. В минулому відео я замінив на Яремчука на останній хвилині, вирвав перемогу 1-0. Кейн! Лунін! Ой, який удар сильний. Циганков. Довбик. Довбик на Мудрика. Ой, Мудрик дуже стомлений. А Мудрик так обмане. Передасть на Циганкова. А Циганков забіжить в штрафну на Судакова. І Судаков втрачає м'яч. Це у нас... А, це екстра тайм скінчився. Добре, в другій частині екстра тайму за Україну виходить Яремчук. Роман Яремчук. Так. Яремчук, давай. Тищенко. На Яремчука. Роман, ну, Роман. Яремчук! Яремчук! Давай, Зінченко! Ні! Та бляха! Як? Як це треба було ви... Це прикольно. Оце добре. Конопля на Циганкова давай. Куда? Куда так сильно? Яремчук і не забирає до свого. Миколенко. Це серія пенальті. Я, напевно, вилучу. Не хочеться вилітати. Угу, окей, моя команда пробиває перша. І Роман Це стійка, чи це гол, чи він відбив? Лунін, добре. Вправо. Теж вгадав. Так що? Мудрик, давай, лупи. Це був? Так, Мудрик! Михась, молодой. Кейн, Гаррі. Я не знаю, наскільки він б'є часто куди, я хотів вліво кинути, кинувся вправо. Добре, Циганков, Віктор Циганков. О, Циганков легко забиває. Схоже, Бельгем. Бельгем, схоже, по-моєму, і за... Я хотів вліво кинути. Ну чого? Я кидаюся вправо. Зінченко, Олександр. Воротар вгадав напрямок, але... Лунін. От тут я вже буду вліво кидатися. Він зараз вправо б'є. Не вліво!
Тихо, трибуни, тихо. Трибуни ч. Пікфорд. А хто б'є? Судаков? <laughs> Судаков, якщо другий раз мені перемогу вирвеш. Судаков! Георгій! Судаков! Другий раз підряд! Два матчі підряд вириває для України перемогу. А вже над ким? Над Англією. Боже, Судаков! Судаков! Це просто щось з чимось. І Лунін молодець. Лунін це взагалі. Це ідеально. 0-0. І 4-2 я виграю. Збірна України виграє. Добре. Власники перемогли. Власники турніру перемогли Іспанію, і ми будемо грати з Німеччиною. Добре. Ага. У-у. Франція з Італією зіграли 2-2 і по пенальті Франція виграла. Угу. Тут зараз Мбаппе проти Роналду. Хто виграє, це мені цікаво. Давайте я зараз роблю заміни в основному складі. В основі в нас буде Яремчук. Яремчук, Роман Яремчук. Якщо я Довбика поставлю, це буде ліпше. Ага, Довбик, значить, краще. Ні, давайте. Я знаю. Давайте так. Ну, це півфінал. Не хочеться вилетіти в півфіналі. Я вже з Англією грала, я вже думав, що вилечу. Я вже думав, що все, це кінець. Але ні, по пенальті. А ми просто угадав сторону, вони три рази, якби вони три рази підряд вліво не били, то я вже не настільки дурний, що типу. Це третій раз. Це четвертий. Давайте тут Довбик. Довбик на Циганкова. Крос перехоплює. Кіло. Так. Миколенко, Миколенко. Вибивай, Миколенко, Мудрик. Мудрик! Він довго віддавав пас щось, от, якби я вже так хотів заправляти за того, за Циганкова. Що там? Корпус.
Окей. Удар. Угу. Так. Удар. Конопля. Довбик. Циганков. Довбик. Артем Довбик. Артем Довбик. Довбик! Довбик! Ні, крос. Судаков. Циганков. Довбик. Довбик, Мудрик! Михайло Мудрик! Михайло Мудрик! Просто ідеальний гол. Ну, це не дев'ятка, але... Ні, чи це дев'ятка? Близько. Але ні. Добре, Україна вже виграє 1-0 Німеччину. Але не час радіти. Коли ми з Польщею грали, я вже порадів, що я вигравав 1-0. Мудрик. І тоді була серія пенальті, яку я виграв. Довбик. Циганков. Віктор Циганков! Подвоює перевагу збірної України. Ні, ну це вже, я думаю, так, ну хоча, дивлячись на заслуги Німеччини, вони в реальному житті виграли Шотландію з рахунком 5-1. 5-1 це сильна перевага. Ну, Україна Молдован виграла 4-0. Яремчук на другій хвилині забив, це взагалі прекрасний гол був. Судаков. Запарний! Ой, Запарний, що ж ти робиш? Конопля. Удар по Лунін. Андрій Лунін ловить м'яч. Довбик, ну тут Довбик! Ні, ну це вже... Що Довбик один на один з воротарем, удар не встигає. І що? І вийде м'яч, ні? Так, це... А що там було в штрафній? Хоча він вже сильно вибив. Гаразд, Довбик. Довбик на Миколенка. А Миколенко на Довбика віддав назад, але... Що це було? Ой, це я так дав німцям шанс. Опа, Зінченко. Миколенко. Місіала. Забарний Лунін. Андрій Лунін. Хапає м'яч. Мудрик. Опа, на Довбика ідеально. Довбик віддає назад на Мудрика. Мудрик немає простору. Хотів віддати на Циганкова, але пішов на Довбика і забрав м'яч збірна.
Німеччини. О, це Зінченко. Довбик. Оце Довбик має передачу на Циганкова, але Циганков був у офсайді. Ні, не був. Ах, ні, це був, зловив в руки. Аж від свого руки, ні? Степаненко. Циганков. Удар! Вибиває! Гравець збірної Німеччини зі своєї штрафної м'яч. Німеччина ще може зробити 2-1, але ні. Так, Забарний. Степаненко. Ніна Мудрик, Довбик. Опа. Ох, Зінченко. О, та Довбик гарно вийшов. От гарно вийшов там Довбик в цьому моменті. Судаков. І що це? Чому не вибиваєте на лінію? Забарний. Довбик. О, Мудрик дуже стомлений. Але мусиш, Мудрик, що ж ти мене не слухаєш? Я тобі кажу, біжи назад, ти біжиш на захисника. Крос. Так, від Судаков. Забарний. Ну, це не має значення. Я зараз вибиваю, закінчується матч. В півфіналі збірна України виграє. Ну, з рахунком 0-2 збірну Німеччини. Добре. Окей, тепер інтрижка. З ким ми будемо грати в фіналі? З Роналду чи з Мбаппе? Я думаю, що з Мбаппе. З Мбаппе. Та, ні, збірна Португалії теж з таким самим рахунком виграє Францію. Фінал. Фінал, мої друзі. Фінал чемпіонату Європи з футболу. Збірна України проти збірної Португалії. Що вийде? Не знаю. Фух. Ой, похмура погода. Україна, Португалія. Склад України. Кріштіану Роналду. Окей, Роналду. Ну, я не фанат Роналду, я більше не Мессі. Що там сталося? Зінченко. А, Зінченко, давай. Там на Миколенка, Миколенко на Матвієнка, Матвієнко на Судакова, Судаков! Георгій Судаков наш рівно на шостій хвилині заносить м'яч у ворота збірної Португалії. Оце таке розігровка. Ідеальна. Це між ніг було.
Це пройшло між ніг захиснику м'яч. Це так. Кріштіану Роналдо. Судаков. Довбик. Довбик на Мудрика. Мудрик має вільний простір. Мудрик мав вільний простір. Судаков. Мудрик. Що буде робити Мудрик? Криштіану Роналдо. Ой-ой-ой, оце атака така сильна. Конопля! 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 Лунін. Молодець. Так от Лунін. Довбик. Це перед... Пепе. Отавіо. Так. Ой-ой, ігра щось глючить трохи. Ну, тут Лунін. Легко забирає. Лунін на Зінченка, Зінченко на Довбика, Довбик на Мудрика, Мудрик на Довбика. Ні, Довбик на Мудрика, потім Мудрик на Довбика. Окей, Довбик. А що буде робити Довбик? Довбик віддасть на Степаненка. І Степаненко трохи запустить м'яч далі. І Степаненко, Довбик. Довбик на Зінченка. Зінченко. Олександр Зінченко! Олександр Зінченко на 40-й хвилині забиває другий гол ворота збірної Португалії для збірної України. Але просто ідеальні голи. Спочатку Судаков, потім Зінченко. Судаков взагалі два матчі підряд бив пенальті. Саме його пенальті принесли перемогу. Кінець першого тайму. Може, Португалія відіграється? Може, ні. Хто там знає. Довбик. Ой, Довбик повалив. <laughs> Прям руками. Я не здивуюся, якщо буде якась картка, але ні. Судаков. Довбик. Мудрик. Чи відзначиться Михайло Мудрик в цьому фіналі? Напевне, що... Ой, Судаков тут вибиває.
Чи вдасться капітану команди відзначитися? Ой. Ой. Ой-ой! Крістіану Роналду. Ні! Це, наприклад, в минулому матчі проти в минулій серії. Ага, це можна так бити. В минулій серії, коли Циганков, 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 Циганков! Там твій. В минулій серії поперечка врятувала збірну України, тому що там таке було Судаков. Матвієнко. Це Миколенко. Конопля! Конопля! Конопля мусить бігти зі всіх ніг. Конопля! Конопля забирає м'яч, передає пас, але м'яч знову у збірної Португалії. Лунін. Лунін. М'яч і Циганков. Що це? Чого? Циганков ж не порушував. Залишається буквально 2 хвилини, вже все. І 5 хвилин ще дають, компенсує головний арбітр. Тут вже нічого Португалія не зробить за ці 5 хвилин. Хіба що заб'ють ще один гол зараз. Один. І цього не буде. І матч Україна-Португалія, фінал чемпіонату Європи закінчується рахунком 2-0 в користь збірної України. І Віктор Циганков над своєю головою і над головами інших футболістів України знімає Кубок Європи. Так, це був напряжений фінал. Тут ще дають для моєї команди. Все. Збірна України виграла чемпіонат Європи. Я сподіваюсь, таке саме буде і в реальному житті. Зараз повідкриваю це. Ukraine Champion. Гаразд, друзі. На цьому буду завершувати відео. Бувайте здорові і бажаю перемогу нашій команді на Євро.